Вітаю, друзі! Цей випуск новин обіцяє бути цікавим, бо я зібрав для вас величезний список новин, рівно половина з яких це русня, дичина і штучний інтелект. Інакше кажучи, всілякого роду абсурд. Тобто все як ви любите. Але, як завжди, будемо рухатись по наростаючій. А почнемо з того, що Європейська Рада вже цілком офіційно прийняла регламент, згідно з яким до дві тисячі двадцять сьомого року всі смартфони, включно з iphone, обов'язково матимуть знімний акумулятор. Я знаю, що багато людей радіють цьому закону, але вибачте, я тримаюся іншої думки, бо сучасні акумулятори мають строк служби приблизно такий самий, як у смартфона загалом, а можливість його заміни буде негативно впливати не тільки на монолітність корпусу, але і на екологію, бо китайці будуть виробляти на продаж вдвічі більше акумуляторів, ніж зараз. Ми вже все це проходили двадцять років тому. А до речі, про китайців. Nubia та заріччя її новий смартфон зет п'ятдесят ес Pro матиме настільки світлочутливий об'єктив, що зможе захоплювати навіть більше світла, ніж дюймові матриці, і продемонструвала це на фото з кицюном. Реклама, м'яко кажучи, дуже дивна. Об'єктив краще, ніж матриця? Що? Що це взагалі за маячня така? Проте фото кицюна дійсно виглядає дуже гарно, отут без питань. Тим часом богом забута компанія Honor анонсувала в Китаї свої новинки, найбільш цікавими з яких є смартфон Magic ві два, а також годинники з серії Watch чотири, які підозріло схожі на інші добре знайомі нам годинники відомої американської компанії. Характерною особливістю Watch чотири став фірмовий трьох'ядерний процесор, який активує потрібні ядра в залежності від задач, і за рахунок цього досягається автономність аж до десяти діб. Треба визнати, що для розумного годинника це дійсно фантастичний показник, але тільки за тієї умови, якщо це дійсно розумний годинник, а не фітнес-трекер у вигляді годинника. Щодо смартфона, це типовий складений апарат з флагманською начинкою, але товщиною менш ніж один сантиметр в складеному стані і ціною одна тисяча двісті п'ятдесят доларів за версію шістнадцять двісті п'ятдесят шість. І я маю визнати, що цього цілком достатньо для того, щоб я захотів його на тест. Але наразі, на жаль, невідомо, чи з'явиться він на глобальному ринку. Але якщо буде, то навіть не сумнівайтесь в тому, що я не пройду повз. Там сто відсотків є про що розповісти. Друзі, сьогодні я підвіз вам нові цікаві пропозиції за найсмачнішими цінами. Перше – це глобальні навушники зет ем ай Purpods. Хто не знав, це суббренд Xiaomi. Раніше ці вуха продавали за дві тисячі гривень. Сьогодні їх можна купити в нашому магазині за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, як то кажуть, це справжній топ за свої гроші, і повірте, нічого краще за тисячу ви не знайдете. Тож раджу звернути увагу. А друга пропозиція – смартфон realme джі ті Master Explorer Edition.
Він новий, але без комплекту. Я особисто бачив стан, там все good. Єдине, що це китайська версія. Проте є всі необхідні бенди, Google сервіси працюють, нічого не блокують, тож можна брати і користуватися. За шістнадцять з половиною тисяч гривень за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість варіант дуже цікавий. Ну і третя пропозиція – це Powerbank від Hoco на двадцять тисяч міліампер годин з швидкою зарядкою двадцять ват. Того року подібні продавали за тисячу двісті — тисячу триста гривень. Зараз, поки що літо, можна взяти за шістсот тридцять дев'ять гривень. Тож, вдалої вам купівлі. Всі посилання залишу в описі. Цього тижня інформатори поступово, не поспішаючи, злили в мережу майже всю інформацію стосовно очікуваного флагмана oneplus дванадцять. Тож, увага на екран. За твердженням OnLeaks, саме так буде виглядати смартфон. Ну а я звертаю вашу увагу на бездротову зарядку та ще й потужністю цілих п'ятдесят ват. За умови наявності доволі крутих камер, а також надшвидкої дротової зарядки, які нам обіцяють у витоках, я навіть не знаю, а нафіга потрібна версія Pro. Що вона зможе нам запропонувати? Також, звісно, постає питання, чи не станеться так, що тепер звичайний OnePlus дванадцять буде коштувати як версія Pro, а версія Pro взагалі як квартира десь на Дерибасівській, якщо взагалі буде версія Pro, бо цього ж року її не було. На жаль, наразі це єдине, чого не злили інформатори. А ще цього тижня нарешті був представлений давно очікуваний Nothing Phone два. Та, чесно кажучи, я навіть не знаю, що ще можна додати до цієї новини, бо ми з вами вже давно знаємо про нього буквально все, і зовнішній вигляд, і характеристики, і навіть інші особливості. Хіба що всі інформатори в один голос кричали, що за молодшу версію виробник буде просити сімсот тридцять євро, а насправді просить шістсот євро. Ну, принаймні, по передзамовленню. Що там буде далі, подивимось. Samsung – це така компанія, авторитет якої тримається виключно на флагманах. Хоча ні для кого не секрет, що левову частину її прибутку складають продажі бюджетників та смартфонів середнього класу, які, чесно кажучи, були б неконкурентно спроможні, якби на них не було логотипу компанії. Але час від часу, дуже рідко, приблизно раз на рік, трапляється щось типу Galaxy ем тридцять чотири. Це новий бюджетний монстр з якісним AMOLED-дисплеєм, потужним акумулятором на шість тисяч міліампер годин, камерою на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, дуже пристойним процесором Exynos дванадцять вісімдесят, а також обіцяє чотири роки оновлень Android, п'ять років патчів безпеки і все це лише за двісті п'ять доларів. Якщо коротко, це справжня гармата. Єдине, що засмучує, це застарілий краплоподібний виріз під фронталку. В дві тисячі двадцять третьому році це, скажімо прямо, справжній відстій. Але за всіма іншими параметрами Galaxy ем тридцять чотири виглядає як майбутній хіт продажів. Саме тому я вже обома руками шукаю, де б знайти його е, на огляд. Тож підписуйся на канал, щоб не пропустити, бо огляд обов'язково буде.
Компанія Apple працює над новою версією iMac з тридцятидвохдюймовим дисплеєм, який стане заміною лінійки пристроїв iMac Pro. Про це повідомив журналіст Марк Гурман з видавництва Bloomberg. За його словами, новий iMac отримає фірмовий потужний процесор Apple на базі архітектури ей ар ем, а діагональ його дисплея буде приблизно такою ж, як у професіонального монітора Apple Pro Display ікс ді ар, що має роздільну здатність шість ка і коштує від п'яти тисяч доларів. Але до презентації новинки ще далеко, може рік, а, а може навіть два. І знаєте, я вже зараз можу назвати щонайменше одну країну, де він точно не буде продаватись. До слова, на днях в цій країні Apple заблокувала можливість як оформлення, так і подовження підписки на Logic Pro і Final Cut Pro для iPad. Ба більше, попередньо сплачені підписки також скасовуються, а гроші автоматично повертаються на баланс сім-карти, з якої було проведено розрахунок. А що це за країна така, я думаю, ви вже здогадалися. А якщо раптом ні, тоді прошу в коментарі, там вам все пояснять. А зараз інформація спеціальна для тих, кого ще не задовбав конвеєр Xiaomi. Останнім часом в мережі активно ширяться чутки щодо смартфонів Xiaomi тринадцять T і тринадцять T Pro. Схоже, їх презентація вже не за горами, бо обидва смартфони були помічені в базі даних I M E I. Це означає, що апарати пройшли всі необхідні перевірки і готові до продажу. Обидві моделі матимуть AMOLED-дисплей з частотою оновлення сто сорок чотири герци, процесори MediaTek останнього покоління, камери Leica і потужні акумулятори зі швидкою зарядкою. За подробицями дивіться на екран. Молодша версія коштуватиме сімсот сімдесят доларів, а за старшу взагалі будуть просити понад одну тисячу баксів. І це взагалі сказитися Xiaomi, ви про що думаєте, хто їх буде купувати? А враховуючи те, як ви останнім часом оновлюєте свої нібито нові смартфони протягом року, я не знаю, хто вам буде довіряти. Також на глобальний ринок офіційно вийшов планшет Xiaomi Pad шість, але коштує він вже не двісті сімдесят п'ять доларів, як китайська версія, а всі чотириста, виключно тому, що це глобалка. Але хороша новина полягає в тому, що можна придбати китайську версію і тупо нашити на неї глобальну прошивку. На додаток, я практично впевнений, що найближчим часом продавани з AliExpress самі запропонують перепрошиті планшети баксів так за триста. І тоді це буде дійсно цікаве рішення. Але компанія Xiaomi це все одно не виправдовує. Інша річ – спеціально розумна чесалка від комарних укусів. Не знаю чому, але в якийсь момент вона залетіла в тренди новин і буквально порвала інтернет. По факту це така спеціальна ручка, яку треба притуляти до місця комариного укусу. Вона за лічені секунди прогріє його і навіть зробить легкий вібромасаж, який зніме свербіж. От і вся функція. Звісно, розумного в ній не більше, ніж у табуретки. Тим не менш, на AliExpress її пропонують купити всього-навсього за тринадцять баксів. Тож чом би не спробувати. До речі, посилання на цей дивогаджет ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі AndroPrice AliExpress, посилання на який я залишу в описі.
Цього тижня штучний інтелект Bard ей ай від Google отримав офіційну підтримку української мови. Варто зазначити, що він і раніше міг підтримувати текстове листування українською мовою, але лише в стадії тестування, а тепер абсолютно повноцінно, наряду з англійською мовою. Також Bard навчився експортувати згенерований код Python і навіть аналізувати зображення, які ви йому надсилаєте, завдяки вбудованому інструменту Google Lens. Наприклад, відправляєте йому фотографію якогось складного юридичного документу з купою термінології, так що там взагалі нічого не зрозуміло, і просите його пояснити все простими словами. І він це робить. Погодьтесь, це вже дійсно круто. Це level up. Щоправда, для навчання свого штучного інтелекту компанія використовує буквально все, що коли-небудь було викладено в інтернет, включно з приватним листуванням по Gmail, не зважаючи жодної уваги на авторські права і норми конфіденційності. Принаймні, саме в цьому корпорацію добра звинувачує юридична фірма Clarkson у колективному позові до окружного суду Північного округу Каліфорнії. Прізвища та імена позивачів не розкриваються, проте відомо, що серед них є доволі відомі і впливові люди. Як би не виявилось, що це просто елемент конкурентної боротьби, коли ти береш і скидаєш всі гріхи на свого опонента, щоб йому потім е, довелося виправдовуватись. Наприклад, серед позивачів цілком може опинитись Ілон Маск, що якраз на днях офіційно повідомив про запуск штучного інтелекту під назвою ікс ей ай, метою якого є розуміти справжню природу Всесвіту. Ну, типу, в чому сенс життя і таке інше. Чесно кажучи, коли він півроку тому ділився планами зробити свою нейромережу, я думав, що це е, черговий дурний жарт від Ілона Маска. Такий, знаєте, наркоманський вибрик, який він час від часу е, викидає, а потім наглухо забуває. Але, як виявилось, він говорив цілком серйозно. І тепер мені дійсно цікаво, що з цього вийде. А пам'ятаєте історію про те, як Ілон Маск продав всю свою елітну нерухомість і е, заселився у маленький модульний будиночок за п'ятдесят тисяч доларів? Так от, схоже, що тимчасовий напад аскетизму вже минув. І тепер Ілон Маск навпаки хоче максимально елітний будинок біля штаб-квартири в Остіні. Він буде повністю зроблений з броньованого скла і навіть матиме власний водоспад, вбудований в ландшафт. Але прикол в тому, що Ілон Маск робив це за кошти компанії Tesla. Інвестори знали лише про існування якогось секретного проєкту під назвою Project сорок два і не ставили зайвих питань. Коли ж з'ясувалося, що мільйони доларів витрачені на якісь величезні скляні панелі, інвестори зацікавились і вирішили провести внутрішнє розслідування. Цікаво, які будуть наслідки для Ілона Маска, враховуючи те, що інвестори вже давно казали, що не задоволені його роботою і навіть погрожували його звільнити. Власне, я вважаю, що нічого не зміниться і вони знову проковтнуть черговий вибрик свого скандального директора. От і все.
А ось і ваша улюблена рубрика «Новини з боліт». І пропоную одразу з місця поринутись в мордорський хай-тек. Російська компанія Delta Computers представила нові вітчизняні персональні комп'ютери під назвами Ворон і Бобер. При цьому Ворон – це типу потужна машина, до якої навіть можна підключити якусь відеокарту через слот пі сі ай Express. Ну, от такі на Росії критерії потужності. А Бобер, ну це Бобер, ну що з нього взяти? <laughs> Звичайне компактне офісне рішення в горизонтальному корпусі. Говорячи мовою сісадмінів, це так зване гівно мамонта, тільки зроблене в дві тисячі двадцять третьому році. Став вподобайку, якщо хочеш побачити огляд російського П К Бобер. Тим часом члени партії ел де пе ер, здається, продовжують гаситись ел ес де. Цього разу вони планують видати партквиток штучному інтелекту Жиріку, щоб офіційно записати його в свою партію. Мало того, що вони взяли і зробили відверто кінчений штучний інтелект, за основу якого взяли ще більш кінченого старого дідуана, так ще й вирішили довести до максимального абсурду і, і так вже доволі абсурдну новину. Ну і на додачу розповім вам про ще одну чудову подію, тільки вже не з боліт, а з сусідньої держави, з якої півтора роки тому на нашу країну їхали сотні танків і летіли сотні ракет. В Білорусі спробували зробити сучасний гоночний болід, але знову вийшов трактор. Мені взагалі здається, що б вони не намагалися зробити, у фіналі завжди буде трактор. Тим не менш, талановиті білоруські інженери встигли похизуватися, що їх болід в теорії вміє розганятися до триста двадцяти кілометрів на годину. Вміє, але просто не хочу, бо зараз він взагалі не заводиться, бо немає мотору. Але на місці стоїть просто шикарно, краще всіх. Навіть неозброєним оком видно фантастичні аеродинамічні властивості цього дива інженерної думки. Але особливу увагу я хочу звернути на криво погнутий шматок дешевої пофарбованої жерсті в передній частині. Та це ж справжній Бетмобіль! Також вусатому таргану урочисто презентували новий вітчизняний білоруський мотоцикл «Мінськ». Але тут нічого нового. Вже за традицією швидко з'ясувалося, що це звичайний китайський мопед з AliExpress, який є дешевою копією французького мотоциклу Mesh X-Ride шістсот п'ятдесят Classic. Та найбільше мене дивує, що і Пуйло, і Лушеску обидва повністю і ігнорують е, існування інтернету. Тобто вся пропаганда з телевізора, всі фальшиві здобутки, всі офіційні відірвані від реальності е, заяви виглядають безглуздо тільки до того моменту, поки ви не спробуєте уявити собі, що інтернету не існує. Якщо усвідомити, що в реальності цих двох паскуд не існує ніякого інтернету, тоді все стає на свої місця. Тож наше з вами щастя, що диктатори занадто тупі для того, щоб опанувати нові технології.
Ну що ж, ми з вами поступово перейшли до рубрики «Дичина», але все ще продовжуємо тему диктаторського режиму. У Китаї відкрився перший магазин з повністю безкоштовними продуктами спеціально для всіх власників найвищого соціального рейтингу. А компенсувати грошові витрати цього магазину планується з доходів громадян, у яких соціальний рейтинг навпаки нижче середнього. Вибачте, але як тут не згадати серіал «Чорне дзеркало»? Ну серйозно, таке враження, що китайська влада, вона просто дивиться цей серіал на Netflix і робить все як є, один в один. Тим часом компанія Pets презентувала спеціальні міні-дрони, які використовують штучний інтелект для того, щоб виявляти шкідливих летючих комах, підлітати до них і розрізати своїми смертоносними гвинтами. При цьому корисних комах, таких як бджіл, дрон не чіпатиме. Насправді, до останнього моменту не знав, чи додавати цю новину до нашого випуска чи ні, але після того, як подивився, як пра- працює цей дрон, мені одразу захотілося показати і вам, як це відбувається. Ну, нарешті, остання новина цього випуску знову напряму пов'язана зі штучним інтелектом. В мобільному додатку для секс-іграшок компанії Lovense з'явилася нова функція з вбудованим чат джі пі ті. Штучний інтелект буде шепотіти вам на вушко еротичні історії і навіть автоматично регулювати інтенсивність вібрацій підключених секс-іграшок в залежності від поточного фрагменту історії. Ну, погодьтесь, цілком очікувано. Тобто я маю на увазі, що це було лише питанням часу, коли чат джі пі ті добереться до секс-індустрії. Навіть трохи дивно, що це сталося лише зараз, коли хайп навколо чат-боту став суттєво менше, ніж півроку тому. А на цьому у мене все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Друзі, хочу повідомити, що ми закрили черговий збір на допомогу нашим військовим, за що хочу подякувати кожному з вас особисто за те, що ви не здаєтесь і не пишете в коментарях, що ви вже втомилися від всіх цих донатів і так далі. Уявляєте, якщо б наші захисники сказали: все, ми втомились, більше не будемо боронити вас від русні. Тож я радий, що ви це розумієте і не здаєтесь. Пам'ятайте, в першу чергу ми це робимо заради людей, які зараз сидять в окопах і віддають за нас свої життя. Повірте, крім нас з вами, простих українців, їм навряд чи хтось допоможе. Давайте подивимось на нові звіти від військових і потім перейдемо до нового збору.
Дякуємо Дмитру Голубу та команді Andro News, які допомогли закінчити збір на цю чудову пташку та комплектуючих до неї, які вже працюють заради перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо Andro News за панель.
Дуже вдячний за ваше внимание до нас. Це саме важливе, що це людське, звичайне внимание. Я особисто дякую, хлопці.
Дякую вам за допомогу. За нашу, за вашу підтримку. За вашу підтримку.
Дякуємо.
Рота розвідки е, передає вдячність е, компанії Andro Price за передану сонячну панель. Дуже дякуємо, слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Висловлюю подяку Andro News та їх підписникам за цю портативну сонячну панель. Вона допоможе нам під час виконання бойових завдань. Слава Україні!
Шановні, я хочу подякувати від імені підрозділу «Шведов» вам за вашу допомогу, за ваш внесок в нашу перемогу. Завдяки сайту Andro News та їх підписникам ми тепер маємо таку чудову річ, яка в умовах, коли немає електрики, дуже допомагає. Слава Україні!
Героям слава!
Давай.
Дякуємо Andro News за сонячну панель.
Зараз ми відкрили новий збір по запиту наших військових на сонячні панелі. Там треба небагато, близько двадцяти штук, тож я думаю, що ми швиденько впораємось. Посилання на банку та номер картки я залишу в описі. Слава Україні, а головне її народу. Ми все витримаємо, бо ми сильні, і у нас немає інших варіантів. Побачимось.